Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. На сьогоднішній день ми знаходимося в місті Львів. На митному терміналі розмитнюємо автомобілі, які ми пригнали нашим замовникам, і м- переглядав пошукові сайти в Нідерландах і потрапив мені в очі ось такий автомобіль. Можливо, кого зацікавить, це є Ford Focus дві тисячі чотирнадцятого року в максимальній комплектації. Дійсно, в максимальній комплектації. Я ще такого, ну, по крайній мені ще такий не попадався. Тобто має всі датчики на ксеноні, комбіновані сидіння, камери, навігації, підігрів руля, електропривід сидінь. Тобто все є, що потрібно для того, щоб ви себе комфортно відчували в автомобілі. На даний момент він знаходиться ще в Голландії, тобто продає його приватна особа. Якщо когось зацікавить, телефонуйте, будемо зв'язуватися з людиною, обговорювати всі ситуацію для того, щоб його купити і вже доставити вам в Україну. Вартість даного автомобіля приблизно буде десь біля тринадцяти тисяч доларів. Кого зацікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.